Рідкістю, що в мене там вже.
Саша, в мене є.
В мене теж, але в мене вже троє людей стоять в черзі, щоб її почитати. Не думали з приводу того, щоб її перевидати?
Кажи цим хлопцям.
М. Е, ні, ну, щиро кажучи, не думав, але чого ж? Можна, можна спробувати. Ну, <clears throat> справа в тому, що е, тут якби є певна така все-таки прив'язаність до, е, до часу. Ось. І е, от, скажімо, я робив свій відбір а, ну, максимально недавно е, до цієї книжки, тобто влітку чотирнадцятого року. А м, «Диявол ховається в сирі» — це тексти, які мені здавалися актуальними і потрібними станом на дві тисячі шостий рік. Просто е, деякі е, сторінки чи пасажі, які мені сьогодні десь там трапляються, а яким вони мені чином трапляються? Ну, наприклад, а, якийсь е, літературознавець пише статтю е, за кордоном, десь там про це, і, і, і присилає мені, щоб я ознайомився з нею, і я раптом, е, мене починає дуже дратувати ця цитата з мене. Тобто я вважаю, як, і, як же я смів, або е, чому я був такий недалекий, нерозумний, претензійний і так далі, що я це отак от формулював.
Ну, ви можете ці книжки у нас викупити.
Тому і спалити. А ви можете це і без мене зробити. В кожному разі, е, я думаю так, що це, е, можливо, моя особиста е, така ідіосинкразія, бо, знову ж таки, там ж є дуже багато таких місць, якими я до сьогодні пишаюся. Але я е, до кінця не маю такого переконання, що ось це необхідно перевидати, і бо, бо повторюю, бо то було тоді, то було у дві тисячі шостому році. Ось. Ці, ці е, твори, вони все-таки мають е, свою, свою якусь е, оцю дуже таку чітку прив'язаність до, до часу.
Скажи простіше, легше, цікавіше писати нове, ніж переписувати старе.
І це теж, і це теж.
Um, ladies.